Цей танк здається найсучаснішим в світі. Але Польща не розглядає його як основу для своїх збройних сил. Rheinmetall планує побудувати завод з виробництва цих танків в Україні. І, можливо, через 10 років саме він становитиме основу наших збройних сил. Це все про танк KF51 Panther, що в майбутньому може прийти на заміну Leopard 2. Давайте розберемось з ним. Історія KF51 досить таки коротка. Її почали проєктувати тільки в 2016 році. І по факту це не що інше, як просто бачення компанії танків майбутнього. Концепт. Нереальна бойова одиниця. Танк на основі KF51 має прийти на заміну Leopard 2, оскільки вони хоч і залишаються одними з кращих машин світу, та все ж потихеньку застарівають. Однією з головних проблем старої машини є її вага. Leopard 2 7В важить 66,5 тонн. І це означає тільки те, що більше не можна просто нарощувати товщину композитної броні та покращувати сплави. Треба запропонувати нову концепцію, яка базуватиметься в першу чергу на динамічному та активному захисті. Ще й 120-мм гармата потихеньку вичерпує свій потенціал. Одні з найпотужніших німецьких ломів ДМ-53А1, що були поставлені до ЗСУ, прибувають тільки 700 мм катаного гомогенного бронювання. Так, ці снаряди становлять колосальну загрозу для Т-72, особливо якщо з динамічного захисту в них буде тільки контакт 1. Але, наприклад, лобову броню оплота будь-якої версії, навіть найстарішої 2000 року, цьому боєприпасу взяти вже буде не під силу. І це все відбувається в той час, коли ракети до ручних протитанкових ракетних комплексів мають пробиття 1000 мм. Враховуючи це все, Rheinmetall замінили головну зброю на 130-мм гармату. І є ще одна дуже вагома загроза, проти якої сучасні танки ніщо. Це дрони камікадзе та керовані артилерійські снаряди. Це також треба вирішити в новому танку. Але знову ж таки, маса обмежена. Ну і також варто вже було поновити салон і оснастити його якісними дисплеями і камерами. Як-не-як 2023 рік на дворі, і зараз навіть цивільних машин є круговий огляд. А тут цілий танк. До речі, спонсором випуску є сервіс Hotline Finance. Тут ви можете легко оформити зелену карту, туристичну страховку або автоцивілку. Проте за промокодом TECHNIK10 ви можете отримати знижку 10% на ці послуги. Вся ця інформація буде в описі до відео. Тепер ми плавно перейдемо до основних характеристик KF51 Panther. Окрім маси, що становить 59 тонн, та того, що корпус базується на Leopard 2A4, Rheinmetall не каже нічого. Але про Leopard 2 відомо більше, а враховуючи, що корпус однаковий, то можна сказати про довжину коло 9-10 метрів та ширину плюс-мінус 4. З висотою складніше, але я припускаю, що вона буде трохи більше 3. І оскільки зараз KF51 Panther це нічого інше, як перероблений Leopard 2A4, то він має багатопаливний 12-циліндровий дизельний двигун МБ-873 потужністю 1500 кінських сил та крутним моментом 4700 ньютонів на метр. Це дозволяє йому мати питому потужність 25 кінських сил на тонну ваги. Це звичайний показник для танків, нічого нового.
Ну а стосовно швидкості, то вона буде десь на рівні 70 км на годину вперед по трасі. Біля 40-50 по бездоріжжю і десь 35 назад. На рахунок прохідності, то KF51 може долати метрову стінку, трьохметровий окоп та вертикальний підйом в 30 градусів. А також форсувати водні перешкоди глибиною до 1,20 м без підготовки та до 4 з підготовкою. І знаєте, в цьому наші танки навіть кращі за німецькі, оскільки мають ліпшу прохідність. Наприклад, погляньте на характеристики Ятагана. Відео про нього можна буде переглянути по підказці. А тепер перейдемо до найновітнішої штуки, яка в принципі є в KF51 Panther, а саме до башти. По-перше, варто відмітити її розміри, які аж дуже великі. Багато хто притримується думки, що це сильно спростить влучання. Я б посперечався, оскільки загальні габарити машини не сильно постраждали. І башта все рівно менше за корпус. Але я погоджуюсь з тим, що замаскувати таку вундервафлю тепер буде непросто. Тепер давайте перейдемо до того, що там всередині. По-перше, башта KF51 Panther не безлюдна. І зліва сидить командир, а справа навідник. Ну і раз вже заговорили про екіпаж, то водій також справа, але всередині корпусу. А зліва може бути або не бути додатковий член екіпажу. Rheinmetall позиціонує його як спеціаліста з керування дронами, які тут можуть бути, а можуть і не бути. Далі, по стандарту передню частину зайняла гармата, яка спарена з 12,7 мм кулеметом. І знаєте, це вже щось новеньке, оскільки нині всі танки оснащені тільки 7,62. І ще тут нарешті вже є механізм заряджання, що розділяє башту на дві половини. Він напряму під'єднаний до двох барабанів з боєприпасами, які знаходяться в броньованій капсулі. І права, і ліва вміщає в себе по 10 снарядів. Разом виходить 20. Але це в мене викликає багато запитань. Зараз танки рідко воюють з танками. В основному вони позиціонуються як бойові одиниці, що можуть вивести з ладу будь-яку бронетехніку ворога, включно з БМП, які перевозять особовий склад. А також їх часто використовують для знищення окопів за рахунок високої швидкості боєприпасів. Просто якщо летить міна чи артснаряд, то їх свист чути за секунд 20-30 до того, як станеться вибух. Якщо поряд є бліндаж, то в бійців є час, щоб втекти. А якщо стріляє танк, то він майже завжди застає людей врозплох. І для цих завдань 20 снарядів може сильно не вистачити. В минулому відео я за це критикував останню версію Leclerc, а тут знову. Хоча, правди заради, можна завантажити ще 7 снарядів в корпус. Але хто їх буде заряджати? Також один барабан в башті можна буде замінити на ту саму катапульту для дронів. На KF51 Panther мають використовуватись HERO-120. Але не забувайте, що при такій комплектації ви 10 снарядів замінюєте на 4 БПЛА. Тому ідея робоча, але дуже специфічна. Також на башті стоїть приціл командира SIOSS-2, що має мультиспектральну камерну систему та лазерний далекомір.
І ще в задній частині розташувався керований 7,62 мм кулемет, що за задумкою авторів має використовуватися для збиття ворожих дронів. Тепер давайте детальніше зупинимось на гарматі. Rheinmetall дали дуже розмиту інформацію по її ефективності. Досі невідомо ні про масу снарядів, ні про їх швидкість, ні про розміри, ні про пробиття. Але є нечітка заява про збільшення потужності на 50%. І це стосується як пробиття, так і дальності. Ну тоді давайте порахуємо. ЗСУ вже використовує снаряди ДМ-53А1 на своїх танках Leopard 2. Пробиття цих боєприпасів 700 мм під прямим кутом з відстані 2 км. Тоді виходить, що ломи kf51 будуть мати плюс-мінус 1000 мм бронепробиття. А це вже серйозна заявка, оскільки цього вистачить, щоб пробити голу лобову броню без динамічного захисту БМ «Оплот 2М» зразка 2021 року. До речі, відео про цей танк в мене вже вийшло на каналі і зараз з'явиться в підказці. Також, якщо дальність сучасних танків 5 км, то kf51 Panther в теорії має стріляти на 7,5. І знаєте, в цьому є прогрес. Але з поправкою на те, що ці теоретичні числа базуються на розмитій заяві про збільшення потужності на 50%. Тепер щодо дронів. Як я вже й казав, вони віднімають цілих 10 снарядів з боєкомплекту. Тому командиру як окремої машини, так і взводу, так і роти треба гарно подумати перед тим, як завантажити цей вид боєприпасів. Але дальність одного дрону HERO-120 становить 40 км, а його потужності буде достатньо для знищення будь-якої броньованої техніки ворога, включно з САУ та танками. Ще й плюсом до цього всього є те, що двигун тут стоїть електричний і не демаскує машину. Чесно, то це дуже класно. І якщо розумно розподілити танки з звичайним БК і з дронами по роті, то з цього справді може вийти щось цікаве. Ну і також варто нагадати, що тут є спарений 12,7 мм кулемет та зенітний 7,62. На цьому озброєння kf51 Panther завершується і перейдемо до корпусу. Як я вже й казав, на демонстраційному зразку він повністю від Leopard 2A4. Але все ж зазнав значних змін. Одна з найбільших – це те, що оператор дронів сидить на місці колишнього боєкомплекту. Інша – це те, що всі члени екіпажу мають повний контроль над танком, і за потреби навіть одна уцілівша людина може врятувати машину і поранених товаришів. Це наслідок дуже сильної електрифікації всіх компонентів. Так, по всьому периметру стоять камери огляду, які і дають можливість бачити поле бою абсолютно всім членам екіпажу. Тільки яка стійкість цих камер? Чи не налипли на них бруд, осліпивши екіпаж? А що буде, якщо коло них розірветься боєприпас і вразить осколками? А якщо їх просто розстріляти з кулемета? Дуже багато запитань, на які я зараз не можу відповісти, оскільки немає відповідних досліджень. І по корпусу є ще один нюанс. Як не дивно, але проєкт Leopard 2 не належить компанії Rheinmetall. Вірніше, вони мають тільки частину прав на нього.
Тому, щоб випускати Panther, їм доведеться розробити нове шасі. Я так розумію, компонування плюс-мінус збережеться, але на його розробку потрібен буде час. Тому якось так. Але також великих змін зазнало і бронювання. Прикол в тому, що тут воно може виявитись слабшим, ніж на Leopard 2A7. Як вам такий поворот? Пам'ятаєте то обмеження по масі? Конструктори Rheinmetall подумали та й вирішили, що раз не можна вічно збільшувати товщину і комбінувати сплави, то давайте покладатись на активний захист та частково на динамічний. І відповідно тепер основній броні треба витримати тільки уламки від снаряда та малокаліберні боєприпаси. По факту це прорив в танкобудуванні. Активним захистом слугуватиме система Top Attack Protection System або TAPS, що має захистити від аналогів протитанкових ракет Javelin. Чи вбереже це від артилерійських снарядів, невідомо, але цілком реально. А також на KF51 Panther стоїть активний захист Strike Shield. Його принцип дії зводиться до того, що система виявляє загрозу, чекає, поки боєприпас майже дійде до основної броні, і менш ніж за секунду до влучання бойова частина Strike Shield підривається, тим самим або нейтралізуючи зовсім, або збиваючи з курсу снаряд. І виходить, що цій системі абсолютно все рівно, чи тут дротик летів, чи не дротик, чи 200 мм він пробиває, чи 1000. Strike Shield просто знищує будь-що. Але я так розумію, що проти калібру 40 мм і нижче він спрацьовувати не буде, оскільки це може витримати і основна броня. І виходить, що це просто шикарна система. Але є але. Мені невідомо, чи багаторазова вона, оскільки якщо ні, то одне спрацювання відкриє цілу зону, в яку без великих проблем можна буде встрелити ще раз. Але якщо зарядів буде хоча б 3, то цього вистачить на бій, а далі можна буде поновити захист вже на базі. Ну і також варто згадати за старий добрий комплекс маскування, який тут також є – постановка димової завіси. А тепер давайте поговоримо про бізнес. А саме, які перспективи заводу з виробництва Panther в Україні? Коли kf51 може надійти в війська? І чому поляки віддали перевагу старішим машинам, а не революційній Пантері? На рахунок першого. За декілька днів до виходу відео я написав в свій телеграм-канал наступний пост. Так звана країна-терорист Росія, а якщо конкретніше, то її представник МЗС Захарова, погрожувала знищити завод, якщо такий буде побудовано. На що гендиректор концерну Армін Паппергер відреагував: Rheinmetall не відмовиться від планів і захищатиме завод за допомогою систем ППО власного виробництва. Гадаю, це вказує на серйозність намірів, але точної дати відкриття досі немає. До речі, в телеграм-каналі часто публікуються новини, та вже почались цікаві балачки в коментарях. Якщо ви хочете бути в курсі подій, раджу підписатись. Посилання буде в описі та зараз з'явиться в підказці.
Наскільки я розумію, будівництво заводу або почалось, або почнеться незабаром. І спочатку це буде ремонтний завод з обслуговування та ремонту західної техніки, а потім він переросте в повноцінне виробництво. Але сам KF51 Panther не варто очікувати в найближчі 5 років. Чому? По-перше, це перший танк в світі без триплексів. А чи справді камери зможуть їх замінити? Досі немає нового шасі. Також НАТО не має виробництва і тим паче запасів 130-мм снарядів. Є дуже багато рішень, що ще не протестовані, і на це потрібен час. І це головна причина, чому Польща скептично ставиться до KF51. Грубо кажучи, Panther – це революційний демонстратор сирих технологій. І йому ще далеко до серійного випуску. Але також виникає питання, що ж тоді буде з танками Оплот 2М зразка 2021 року та власне з Ятаганом. Зараз Міністерство оборони хоче нарешті замовити Оплот 2М в великій кількості, а kf51 Panther досі сирий проєкт. Оплот 2М може бути основою Збройних сил України найближчі 15 років. За цей час вже буде дороблена Пантера або танк на базі неї. І також не забувайте про те, що нині основними є Т-64 і Т-72, які також треба замінити, і Оплот 2М з цим прекрасно справиться. Але мені не зрозуміло, навіщо для ЗСУ танк зі 125-мм гарматою, якщо ми вже повною мірою використовуємо 120-мм снаряди. І їх запас в НАТО набагато більший, аніж 125-мм. Хоча з іншої сторони, поляки стільки років використовували свої ПТ-91 і нічого з ними не сталося. Тому підсумовуючи, найближчі 10 років на Пантер чекати не варто. Але за ці 10 років вже треба мілітаризуватись. І Оплот з цим завданням може справитись. Проте як щодо Ятагана? Моя основна претензія, що це відносно старий танк, який базується на Т-84 у Оплот зразка не 2021 і не 2009 року, а 2000-го. Він не має динамічного захисту дуплет. На ньому не використовується активний захист заслін, що є повним аналогом Strike Shield і працює за подібним принципом. Там досі інтер'єр як на старих радянських танках. В еру кнопочних телефонів він був нормальним. Але зараз було б бажано трохи підвищити комфорт екіпажу і встановити такі звичні нам системи, як кондиціонер, якісні дисплеї, балістичні крісла, оновлений руль і так далі. Після цього Т-84-120 Ятаган може спокійно конкурувати з танком Leopard 2A7. І враховуючи ціну, то нам буде достатньо мати до 50 пантер та декілька сотень ятаганів, щоб закрити питання танків на років так 40. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. До речі, спонсори мають можливість дивитись відео без жодної реклами та колаборацій. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я буду дуже вдячним. А тепер давайте зустрінемось або в відео про Оплот 2М зразка 2021 року, або в ролику про Т-84-120 Ятаган, або ж в відео про Leopard 2 та їх реальне застосування в Україні. Слава Україні!